Се рождає. Шановні мешканці Івано-Франківська, батьки, громадяни, дійсно, ви бачите, постанова Кабміну була прийнята 18 січня, а наша міська рада вже це рішення прийняла ще 25 грудня. По-перше, це рішення було прийнято з грубим порушенням регламенту міської ради. Це питання не обговорювалося на комісії з гуманітарної політики. Це питання було поставлено в порядок денний одним з останніх. І на засіданні сесії на той час перебувало тільки телебачення третьої студії. Всі решта журналісти вже покинули були засідання сесії. Кулуарно, без обговорення. Зрозуміло, питання харчування не повинно обговорюватися на таких акціях, як сьогодні. Ми би повинні це розумно в сесійній залі послухати всі сторони. Ми будемо сьогодні звертатися, щоб це питання винести ще раз на засідання сесії міської ради, почути позицію депутатів «Солідарності», «Свободи», «Батьківщини». Всі ви бачили виступ Юлії Тимошенко, як вона категорично виступила проти цього рішення про відміну харчування в перших-четвертих класах. На жаль, наші міські депутати промовчали, можливо, вони не розібрались в ситуації, можливо, було таке рішення фракції.